Всім привіт. Я вже очікував до цього часу мороз. В листопаді, кажуть, тут уже все замерзає, але по факту, дивіться, в листопаді які гриби ростуть. Якась рядовка дуже схожа на чернушку, але це не чернушка. Листопад, Фінляндія. Дощі, мокро, ні на які морози, снігопади немає навіть натяку поки що. О, вона наді мною перший слой сірого гусака пройшов, тепер білощока, білозоба казарка летить. В лісі тихо, наче все завмерло навкруги. Я думав, що в лісі тихо вже в серпні, але ні. Якщо порівнювати із тим, що зараз, то в серпні тут стояв гомін. Тихо в лісі саме зараз. Гуси де-не-де сойка та ворона прокарка. Так, пройшло трохи часу. Треба перевірити пастки. На пастки якось ще поставить, куди не йшло. А перевіряти завжди не вистачає часу. Зараз побуваємо біля кожної, я сподіваюся. Ось такі тут стовпчики стоять. Я не знаю, для кого вони поставлені. Але отут в кущах стоять ось такі стовпчики. Це, мабуть, просто межа. Обозначена межа. Національний парк. Далі треба намагатися йти по кочкам. Води в лісі додавалось капець. Там, де було сухо, стоїть вода. Ось в болоті хтось співає. Це або пташки якісь. Може, тут руки. Багато, багато видів пташок і тварин, з якими я просто близько не знайомий, а знаю про їхнє існування чисто з теоретичних знань.
Тому, можливо, тетеруки чи, може, глушці, чи рябчики, вони реально, реально співають, свистять. Ну, зовсім не схоже, як я тільки що зробив, але все-таки співають. А ось стежечка йде. Вон туди йде стежка, до моєї пастки. Зломана вон ялинка і пішла, пішла, пішла стежка. Зараз я спущусь, покажу. Ось йде стежка. Ось іде стежка. І ось сюди. Отак іде стежка. Через одну зломану ялинку і через другу зломану ялинку іде стежка. Болото. Цікаві моменти, але мені здається, що хтось свистить. Чуєте? Там хтось свистить на болоті. У нас співають, тут свистять. Коротше, перевіряємо, не втрачаємо часу. Ось так вона спостерігала за всім. Ось так. Чуєте, свистять? Я в шокі. Свистять по болоту ходять. І охеренний театр. Ось тобі і все. Ось тобі і пастка. От блін. Нормально. Зараза. Ось на запитання, чи часто глючить. Міні 300 часто глючить, особливо в болотах. Та ось така тут штука. Виявилось, що карта пам'яті просто відмовилась працювати. Ну, я поміняв карту пам'яті, начебто все окей. Працює, навіть себе сфотографував на неї, показує, мене показує. Подивимось. Подивимось, кого вона покаже тут ще мені через тиждень. Прикольно так. Я не бачив цього. Минулого разу я цього не бачив.
Треба сюди серйозну пастку просто перенести. От реально сюди треба серйозну пастку, а міні 300 забрати. І нема тут не стежки, все закінчується. Стежки всі закінчуються. Виходить так, що я або щось нажав на ній не то, коли поспіхом встановлював, тому що там не можна довго стояти на одному місці. Грузнеш все більше і більше, вода прибуває все глибше і глибше, і таке собі задоволення ниже середнього. Або я нажав щось не те, або вона просто простояла цілий тиждень, нічого так і не сфотографувавши. Таке дуже-дуже рідко буває, навіть якщо взагалі нема в пасті нічого і нікого. І взагалі тварини туди не підходили, то все одне якісь там спрацьовування повинні бути. Десь там гілка впала, десь там листок прилетів, горобчик сів. Ну а тут повний нуль. Це, мабуть, чи не вперше, якщо це таке. Ну тут уже майже із стежки видніється місце постановки іншої Міні 300. Я буду в шоці, якщо і вона зараз мені засвітить синім. Подивимось. Ліземо вже близенько. Камушки. Ну, от здається питання. Нахіра я сюди і приліз? Я зовсім забув, що далі стежка йде ось по цьому ось дереву. Тьфу ти. Тьфу ти. А по цьому дереву я вже не піду. Прийдеться обходить. Оце спорт. Спорт є спорт, нічого не вдієш. Треба йти. Ну що, подивимося, що тут камінчик. Да, погодка тут майже цілодобові дощі зараз і бродять похмурі олені. А ось дивіться, тут у лісах. Ха-ха. Написано Еспо, Еспо, пункт самодопомоги. Будь ласка, не рухайтеся, мене шукають. Будь ласка, не рухайтеся, мене шукають.
Прикольно. Так, це що, вже мене шукають? <laughs> Треба спускатися вниз, вони у баню ще знайдуть. Коли погана погода, тварини всі вдома сидять. Телевізор дивляться, да? Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. 35 гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Ось тут хтось же ходить. Так? Так, хтось ходить. Хто, не зрозуміло. Фотопастка нам показувати цього не бажає. Ось поки такі справи. Дякую всім за увагу та терпіння.